Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Шуфрича особисто допитуватимуть люди Залужного. Шуфрич причетний до ударів по наших аеродромах. Крім того, його сітка причетна до трагедії в Бучі. Колаборанти під Києвом діяли по указках, в тому числі ОПЗЖ. Рішення по ньому будуть дуже серйозні. Новий лічильник Шуфрича, пише Голобуцький. Були часи, коли головною народною забавою було рахувати дні між побиттями Нестора Шуфрича. Лічильник сьогодні не оновився. На фото обшуків СБУ Шуфрич виглядав цілком неушкодженим, хоча і сумним. Не радували ні різноманітні мундири, ні російські медальки, ні багаточисленні двоголові орли. До речі, сама їхня наявність свідчить, Шуфрич не чекав гостей. СБУ зібрала докази та вручила підозру до того, як нардеп щось запідозрив. Упевнений, що якби Нестор Іванович відчув запах смаженого, тікав би за кордон. Тепер же, можливо, буде перестукуватися з Ігорем Коломойським, якому, до речі, СБУ сьогодні вручила нову підозру. Часик в радость, чефірьок в сладость. Кейс Шуфрича ще раз продемонстрував: усі, хто кликав війну в Україну, опиняться за ґратами. Такі справи задовольняють один із найголовніших суспільних запитів – запит на справедливість та відплату. Чому цей процес у випадку Шуфрича відбувається не швидко? Нестора Івановича багато років підозрювали у прямій роботі на Росію, але це потребувало юридичного обґрунтування. Голова комітету з питань свободи слова вдало косив під опозиціонера, у тому числі в Європі. Однак уперше докази прямої роботи на Росію було зібрано. Шуфрич входив у мережу Сівковича, яка була ключовою для росіян на початку повномасштабного вторгнення. Нестор Іванович був пов'язаний із головою кримського главку СБУ Кулінічем, ключовим елементом мережі Сівковича. До речі, пригадую, що нинішній голова СБУ Малюк розповідав, що коли розробляв операцію із затримання Кулініча, про неї, крім нього, знав тільки один співробітник СБУ. Що ж, для Нестора Шуфрича СБУ запускає новий лічильник, він значно серйозніший за попередні лічильники мордобиття. Як показує практика, суди регулярно виносять обвинувачувальні вироки зрадникам за матеріалами служби. Тому новий лічильник від СБУ піде для Шуфрича на роки. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.